Лікувальне малювання або ж арт-терапія не має на меті навчити дитину зображати предмети. Навпаки, при такій терапії не важлива ані правильність поєднання кольорів, ані постанова руки чи розташування малюнку. Єдина мета такої практики – допомогти дитині перебороти стрес або психологічне навантаження. Коли дитина малює з ціллю звільнитися від обтяжуючих почуттів, не варто ставити якихось правил. Варто відійти вбік і дозволити малечі висловити свої почуття на папері, яким би негарним чи ірраціональним не здавався б малюнок. Арт-терапія ділиться на три етапи. Спочатку варто створити певну емоційну атмосферу, розповісти терапевтичну казку, до якої долучити дитину і попросити її намалювати свій страх, переживання, сумніви. Далі, коли малюнок готовий, можна розібратися разом з дитиною, як справитися з вже зображеною проблемою. Останнім етапом буде символічне знищення або знешкодження проблеми. Можна потоваришувати з монстром, домалювавши йому рожеві бантики й привітну посмішку, а можна розірвати або замалювати страх. Необхідно придумати щасливий кінець історії, з якої починалося заняття арт-терапії. Чим малювання може бути корисним? Малювання, а точніше сказати, арт-терапія визнана одним з найкращих методів боротьби зі стресом та негативними емоціями. Давайте спочатку розглянемо, що таке арт-терапія та чим вона корисна. Арт-терапія – це напрям у психологічній корекції, який заснований на використанні мистецтва та творчості. Розвиток здібностей самовираження стає інструментом, що гармонізує психологічний стан, допомагає людині пізнати себе. Арт-терапія не має обмежень. Її методи універсальні і можна використовувати як психологами, так і соціальним педагогам музики. Протягом заняття з арт-терапії з психологом дитина знімає стресове та емоційне напруження, переключається з переживань та поганого настрою на позитивні та світлі моменти, знайомиться з основними базовими емоціями на прикладі емоцій котиків, робить вправи на зняття м'язового напруження і профілактику роботи з агресією.